Вітаю всіх на львівському автомайданчику КАРБАЗАР. У нас, як завжди, серед тижня традиційний огляд новинок. Отож, друзі, ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Розпочинає наше відео Audi а чотири в кузові Avant, дволітровий дизель, сто сімдесят сім кінських сил, рідний пробіг, рідна фарба, автомобіль повністю обслугований і ціна за такого автомобіля одинадцять тисяч сімсот доларів. Так, комплектація, в принципі, досить і досить непогана. Має шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль, автоматичну коробку передач та парктроніки. Даний автомобіль дуже економічний, гарний плавний по їзді з приємною шумоізоляцією, досить потужний двигун, гарний великий просторий багажник, буде чудовим універсалом. Автомобіль не є дорогий в обслуговуванні і, звісно ж, Audi – це є комфорт та стиль. Mercedes C L A двісті шістнадцятого року, один і шість бензин, двісті двадцять шість пробігу, автомобіль пригнаний зі Швейцарії. До речі, він, як і всі автомобілі, доступні у нас в кредит та лізинг. Дане авто повністю пере-, перевдіте, можна так сказати, в А М Г пакет зовнішній, тюнінг. Дуже красиво виглядає, бачите, яка губа, а зараз я вам покажу салон. Авто має мертві зони, безрамкові вікна, чотири електросклопідіймачі, кермо з Алькантари А М G, комбінований салон, камеру заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь та чорну стелю. Просто подивіться, як круто виглядає авто. Так виглядає у нас передня панель, також йдуть спортивні сидіння, задній ряд. Та давайте заглянемо до нього у багажник. Він має електропривід, гарних розмірів багажник. Машина свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті сорок тисяч пробігу, розмитнений, сертифікований, досить гарні комплектації. Подивіться тільки на цей салон, білий шкіряний, датчик світла, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь та механіка шестиступка. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане, також оснащене задніми парктроніками. Досить гарний та просторий багажник. Даний автомобіль пригнаний з Нідерландів з гарними двоколірними легкосплавними дисками, оригінальними Volvo. І також поруч кого цікавить, є ще з чорним шкіряним салоном, також свіжопригнане авто. Продовжуємо далі. Також в наявності у нас є Hyundai ай двадцять тринадцятого року, один і чотири бензин на автоматі, сто шістдесят сім пробігу, ціна вісім тисяч шістсот доларів. Автомобіль в гарній комплектації, Має чотири електросклопідіймачі, функцію вільні руки, мультикермо, коробка автомат, трансформатор, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, гарний збережений тканинний салон в автомобілі. Також авто має позаду парктроніки, великий гарний багажник. Тут у нас є докаточка, машина свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. В наявності у нас на майданчику. Друзі, продовжуємо далі показувати наші новинки. І зараз ще будемо показувати людям ось такого п'ятого гольфа. Друзі, зайшов ряд з кросоверами, і в нас розпочинає ось такий Ford Edge. двадцятого року, вісімдесят чотири тисячі пробігу, дволітровий бензин, автомат, ціна його двадцять тисяч п'ятсот доларів. Має автомобіль лінзовану оптику, безключовий доступ, легкосплавні диски, чорний шкіряний салон з підігрівами, електрорегулюванням, повний електропакет, мультикермо, великий сенсорний монітор, підігріви сидінь, великий задній просторий ряд. Edge, до речі, досить класна машина, більше розмірами за Escape і більш розкішна. Ось такий Edge у нас є в наявності. Також маємо ще, друзі, Tiguan, Rocksport, Qashqai дизельний європеєць, Kia у нас Sportage, бензин на механіці досить гарною ціною. І ось така к'ю п'ять в наявності, шістнадцятий рік, дволітровий бензин, автомат, кватро повний привід, сто двадцять сім тисяч пробігу в комплектації S-Line та ціна її дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. То має акустику Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь, шкіряний салон з підігрівами, мультикермо, запуск автомобіля кнопкою, підігріви передніх сидінь, також тут чорна стеля з панорамним дахом. Ну і, звісно ж, має камеру заднього огляду дане авто та парктроніки. Також тут такі обвіси пластикові, досить стильний німецький кросовер. Друзі, дуже цікава у нас новинка, це Hyundai Ioniq п'ять двадцять другого року, шістдесят одна пробіга, запас ходу понад чотириста п'ятдесят кілометрів. Але, друзі, ця машина просто бомбезна. Подивіться на ключ. Сама виїжджає, сама паркується. Також можна її використовувати як павербанк, живити повністю будинок свій. Гарна оптика, парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, звісно ж, безключовий доступ, підігрів, вентиляція, пам'ять сидінь, мультикермо, підігрів керма, клімат-контроль. Ви просто подивіться на цей розкішний автомобіль. Має величезну кількість різних корисних функцій, електропривід кришки багажника, Задні фари, ви просто подивіться. І це є, друзі, Європа в максимальній комплектації. Адже автомобіль також світиться ось тут попереду. І це найголовніше, що це Європа, тому що тут е, можна повністю автомобіль цей керувати свого телефону, на відміну від штатів, не треба ніяких додаткових прошивок. Машинка в дуже-дуже цікавому е, стані, в гарному, в цікавій комплектації і в дійсності вартує уваги. Друзі, ось такий невеличкий хетчбек на механіці, це Kia Picanto, сто дванадцять рідного пробігу дванадцятого року, ціна його шість сто. Маленький компактний хетчбек з кондиціонером, мультикермом. Чудовий варіант для економічного автомобіля для їзди по місту. Електричний Citroen Berlingo сімнадцятого року, друзі, двадцять дві тисячі пробіг, сто п'ятдесят кілометрів запас ходу і ціна на такий електромобіль всього-навсього сім тисяч п'ятсот доларів. Також новиночка в нас. Друзі, подивіться, яка кількість у нас машин в загальному наявності. І найголовніше те, що вони всі без націнки по цінам від власників. Що ж, це ще не все. Продовжуємо далі огляду наших нових надходжень. Nissan Juke двадцятого року, один і шість бензин на автоматі, сто сорок один рідного пробігу, офіційно куплений в автосалоні за ціною чотирнадцять дев'ятсот. З автоматичною коробкою передач, підігрівами сидінь, камери заднього огляду, машинка повністю обслужена, досить гарно, точніше не обслужена, обслугована, в гарному технічному стані, та й візуальному машина в стані просто чудовому. Одна власниця з салону і зимовою резиною. Ford Escape в наявності у нас є. двадцять третього року, друзі, п'ятнадцять тисяч пробіг. один і п'ять бензин, коробка автомат, комплектація ес ти Line, безключовий доступ, датчик мертвих зон, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання з підігрівами сидінь. Йдуть комбіновані на сидіння, до речі, з такою гарною червоною ниткою, мультикермо, утримання смуг, адаптивний круїз-контроль, великий мультимедійний екран. Іде. Ось так виглядає передня панель, він сенсорний, чорна стеля, камера заднього огляду, парктроніки, також електропривід кришки багажника, легкосплавні диски і досить легенькі пошкодження. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, також присутній по автомобілю торг.
Друзі, ось такий вийшов огляд новинок. Як ви бачите, наявність автомобілів досить хороша. Машини ми продаємо регулярно, їх наявність постійно змінюється, щось продається, щось їде, щось нове приїжджає. Тому будемо раді всіх вас бачити на нашому авторинку. У нас в дійсності є з чого вибрати. Приходьте, оглядайте та купуйте автомобілі без націнки додаткової майданчика Карбазар. З нами, друзі, купувати автомобілі зручно, швидко та безпечно. До зустрічі в нових відео!
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.